Чи міг би Трамп цьогоріч отримати Нобелівську премію миру? Чому знову говорять про передачу томагавків та що робити із паузою, яка виникла у перемовному процесі? Про це сьогодні поговоримо з Євгеном Костогризовим, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, добрий день.
Так, вітаю вас.
Отже, Нобелівська премія миру цьогоріч не дісталася Дональду Трампу. Її отримала венесуельська опозиціонерка, однак багато хто скептично ставився взагалі до цієї можливості, що Трамп отримує премію, тому що її присуджують за заслуги у дві тисячі двадцять четвертому році, а тоді, як відомо, Трампа вже обрали, але він не вступив у свої повноваження президента. В той же час американський лідер дуже так активно і відкрито е, говорив про свої прагнення здобути цю премію, навіть, можна сказати, вів таку собі лобістську кампанію, можливо, навіть здійснюючи певний тиск, е, але все ж таки цього не сталося. На вашу думку, чи стало це несподіванкою для самого Трампа і його адміністрації?
Ну, це залежить від рівня інтелектуальних здібностей окремих представників адміністрації і самого Дональда Трампа, тому що якщо е, було, була можливість хоча б якась проаналізувати те, чи може це статися чи ні, е, то люди, які це аналізували, дійшли б до висновку, що це майже неможливо, і проблема навіть не тільки в тому, що заслуги мають бути у двадцять четвертому році, в принципі, це можна деяким чином, ну, не те, що обійти, але, скажімо так, закрити очі. Проблема в іншому. Люди, які вирішують, хто отримує цю премію, це представники Норвезького Нобелівського комітету. І я спеціально, оскільки мене дуже часто питають про Нобелівську премію миру для Трампа, спеціально навіть біографії цих людей вивчив. Всі ці люди, по-перше, є або лівих поглядів, або центристських поглядів. Тобто ніхто не поділяє з них політичну платформу Дональда Трампа. По-друге, всі ці люди інтелектуали, а Дональд Трамп, ви самі чудово розумієте, на інтелектуалів не орієнтується у своїй діяльності, ми це чудово знаємо. Тому е, отримання ним Нобелівської премії миру дуже-дуже малоймовірна історія навіть наступного року. Цього року це взагалі дійсно було майже неможливо, а наступного року, ну, це просто малоймовірно. А говорячи про те, чи стало це несподіванкою для самого Трампа, ну, знов-таки, посилаючись на початок моєї відповіді, я думаю, що очевидно, що він сподівався на це, він вважав, що ніяких перешкод насправді немає, він не, не думав так глибоко, і, звісно, я впевнений, що він розчарований зараз. Можливо, навіть ми побачимо якісь заяви на адресу Нобелівського комітету не дуже приємні. От, не, не думаю, що це буде якась відкрита агресія, але він буде бідкатися в якихось своїх інтерв'ю чи заявах про те, що ось йому незаслужено не вручили цю премію.
Та, ну ми вже чули заяву від Дональда Трампа і е, на адресу Володимира Зеленського, як тільки йому щось не подобалося, він дуже різко так відкрито публічно висловлюється, але згодом можна цілком налагодити відносини. Е, мені ось видається, дивлячись на психотип таких людей, як Дональд Трамп, якщо їм не вистачає, як ви сказали, інтелектуальних здібностей передбачити, що цю премію він не отримає, то, можливо, він думає, що це можна отримати якимось іншим чином, що у світі вирішують або гроші, або вплив. Чи міг Трамп цим скористатися?
Безумовно, він і намагався це зробити. Вся ця медіакампанія і з його боку, і навіть е, частково з боку України, оскільки ми теж, е, скажімо так, е, в наших, зрозуміло, українських інтересах, але теж включилися в цю кампанію, що Дональд Трамп може отримати премію миру, і ми його номінуємо, якщо він е, все-таки зможе е, ну, допомогти нам досягнути припинення вогню. От, але інші лідери інших держав, наприклад, Ізраїлю, Пакистану представники і ще цілої низки країн, ну вони спеціально це робили для того, щоб потішити його его, отримати для себе політичні дивіденди. О, і сам Дональд Трамп це дуже-дуже сильно заохочував. Тут ще може бути питання, навіщо йому, ну, цей статус? Це вже виглядає анекдотично, вибачте. А, я думаю, тому що, по-перше, він дуже-дуже е, гіперфіксований, от дійсно гіперфіксований на президенті Обамі, тобто тому президенті, який керував США з дев'ятого по початок сімнадцятого року, був обраний в дві тисячі восьмому, і він дуже не любить Обаму, він вважає, що це був найгірший президент, там ледь не гірший за Байдена. І Обамі, теж нагадаю, в дев'ятому році, в дві тисячі дев'ятому вручили Нобелівську премію миру. Трамп абсолютно цього не розуміє, він чомусь вважає, що це якийсь там персональний конфлікт, е- намагання помірятися з Обамою, значить, хто, хто, хто краще може встановлювати мир. Ну, але, чесно, це виглядає дуже анекдотично, і як, як, якби я якимось е, дивним чином, сподіваюся, такого ніколи не станеться, радив Дональду Трампу, то я б порадив йому цим просто не займатися. Є набагато важливіші і правильніші речі.
Ну, це справді виглядає так, аби потішити своє его, своє самолюбство. Але чи звертає увагу електорат Дональда Трампа, ось, власне, внутрішня американська аудиторія на ті чи інші його заслуги, премії, чи все-таки вони звертають увагу на дії, на ті кроки, які робить Трамп?
Тут навіть варто розділити не тільки надії і заслуги. Я думаю, варто ще говорити про різницю в сприйнятті внутрішньої і зовнішньої політики. Це не секрет, що в більшості країн, в тому числі в Сполучених Штатах, все-таки внутрішня політика для виборця важливіша за зовнішню.
От, і тому е, ті чи інші, знов-таки, або реальні фактичні дії всередині країни, або е, різкі заяви, але про ситуацію всередині Сполучених Штатів, а не поза Штатами, вони значать для американського виборця все-таки більше, ніж е, міжнародні питання, і в тому числі питання Гази, в тому числі питання України. Тобто, знов-таки, є групи осіб, вони не маленькі, яким це важливо, тобто це і українці в США, і люди, які співчувають українцям в США, для яких це важливий елемент політики. От, але, ну, будемо чесні, вони не є е, переважною більшістю населення Сполучених Штатів. От, тому е, я би сказав так, що зараз більше всього звертають увагу у Сполучених Штатах на те, а як Дональд Трамп може або не може поборотися зі зростанням цін. Ситуація переважно не змінилася з початку його каденції, тобто ціни як зростали, скажімо так, середньовисокими темпами, так, так і так і продовжили зростати. Тут немає ніякого прориву.
А чи, пане Євгене, перепрошую, чи пов'язують американці зростання цін із торговельною війною, яку розв'язав Дональд Трамп?
Оця Так, так.
І, тобто негативно це сприймають?
Безумовно, тарифи тут грають велику роль. Так.
Угу.
Е, ну, дивіться, знов таки, тут залежно від того, кого ви спитаєте. Немає однозначного сприйняття. Якби сприйняття було однозначним, у Дональда Трампа не було б зараз тридцять вісім, по-моєму, відсотків рейтингу. Так, це менше, ніж було на початку каденції, але це не катастрофічні показники. От, е, багато хто вважає, що ті самі тарифи можна е, в лапках потерпіти. Тобто Трамп же все-таки комунікує, для чого вони потрібні. Вони потрібні для того, щоб менше імпортної продукції завозилося, значить, в США її виробляли, значить, всередині штатів створювались би робочі місця, значить, місцева економіка зростала. Це навіть логічно, тобто тут немає ніякої проблеми е, з цією концепцією. Є проблема з її реалізацією, тому що, дивіться, частина тарифів поставлена на паузу. І це теж з одного боку добре, тому що, ну, немає зростання цін ще більшого, ніж могло б бути. Але з іншого боку, це сповільнює оцей перехід, скажімо так, американізацію промисловості штатів, її відродження. От, і Дональд Трамп намагається якось з цим балансувати, хоча в заявах своїх він рішучий. Він в заявах він е, про баланс мало говорить. Він говорить про те, що от ми зробимо Америку великою знову, ми зможемо відновити наші підприємства за рахунок е, тарифної кампанії, за рахунок того, що ми зменшимо імпорт і навпаки збільшимо внутрішнє виробництво. Але по факту відбувається не це, по факту він змушений балансувати е, і доволі повільно втілювати ті ж самі свої тарифні плани, тому що інакше економіка дійсно була б е, в гіршому стані. От, і знаєте, щоб завершити оцю історію про А на що ж дивляться всередині штатів, ще, звісно, не можна не згадати історію з звинуваченнями Дональда Трампа у зв'язках з уже на цей момент мертвим Джефрі Епштейном. Нагадаю, він був звинувачений в педофілії, було доведено, що він дійсно займався дитячою проституцією, тобто її підтримував, забезпечував цілу низку людей такими послугами, назвемо це так, дуже-дуже морально неправильними. І, звісно, що Дональд Трамп страждає від цього. Він намагається на цьому все-таки мобілізувати свій електорат, але я, наприклад, напряму пов'язую падіння рейтингу протягом останніх, мабуть, двох місяців, там падіння три-чотири відсотки, так, це не, знов-таки, не катастрофічно, але це падіння. Я пов'язую його не тільки з економікою, але й зі справою Епштейна, з тим, що він ніяк не може від цього відкараскатися. І я думаю, що за ним це буде йти шлейфом, як, наприклад, свого часу за Білом Клінтоном і йшла шлейфом історія з Монікою Левінські, як він зраджував дружині прямо в Білому домі.
Тобто це теж нанесло свій відбиток. Тут цікаво, що відбувається у внутрішній американській політиці ще й в контексті того, що Конгрес США і навіть на восьмий день шатдауну знову не зміг розблокувати фінансування уряду. І, власне, шатдаун, в який поринули Сполучені Штати, це не лише якесь там чергове загострення між республіканцями і демократами, а старт передвиборчої кампанії до Конгресу, так оцінюють деякі експерти. Хто, кого взагалі в Америці звинувачують в цій кризі, чи конкретно політичну силу, чи відображається це на Трампові? Ну і, безперечно, українців більше цікавить, чи відобразиться це на нас.
Давайте тоді почну відповідати з кінця. Це питання неодноразово вже ставили. Коротка відповідь: переважно не відобразиться, переважно не відобразиться, тобто на обороноздатності на міжнародних відносинах, які ми провадимо зі Сполученими Штатами, переважно це не відобразиться. Поясню чому, тому що е, скорочують фінансування і закривають на неоплачувані відпустки е, ті державні агенції і тих працівників державних агенцій, які не є ключовими для оборони і безпеки штатів. А все-таки Пентагон є ключовим для оборони і безпеки Сполучених Штатів. Е, відповідно, як, якщо там і є скорочення, вони ну, максимально незначні. А проблема може полягати в іншому, я теж про це вже неодноразово казав, що ті програми, які, наприклад, здійснюються спільно між українським і американським бізнесом в Україні або поза Україною, вони можуть бути е, дещо затримані, тому що, наприклад, ті ж самі американські органи, які здійснюють ліцензування або фінансовий контроль, або ще подібні речі, вони дійсно зараз перебувають, ну, скажімо так, не при повному штаті. От, е, що означає, що ці процеси можуть бути сповільнені. Наприклад, там спільна розробка або будівництво інфраструктури, якщо мова йде про українські та американські спільні програми, це може бути сповільнено. Е, знов таки, співпраця економічного характеру може дещо бути сповільнена. От, але знов таки на обороні е, і на міжнародних відносинах це переважно не відобразиться. А говорячи вже про те, як сприймаються в самих Штатах, то це дійсно дуже партійне питання, залежить від того, спитаєте ви демократа чи республіканця. Демократ скаже, що винні республіканці, республіканець скаже, що винні демократи. Тобто не, не, не вдалося жодній з партій перетягнути на цьому питанні багато людей на свою сторону. Все як, як і було. Але щодо цієї старту кампанії до Конгресу, нагадаю, що проміжні вибори, або їх ще називають вибори до Конгресу двадцять шостого року, вони відбудуться у листопаді двадцять шостого року, буде переобрана нижня палата повністю, палата представників, буде переобрана третина Сенату, верхньої палати. А що це означає в рамках цієї кампанії? Поясню. Демократи, демократи, вони чому не погодилися на бюджетні пропозиції Трампа? Ну, власне, це і стало причиною е, нинішнього шатдауну, а тому що ці пропозиції дійсно для демократичної партії були, ну, геть неадекватними. Там передбачалися значні скорочення е, державного фінансування медичних програм, це дуже важливе питання в США. Ми знаємо, що там дуже-дуже дорого коштує медичне страхування і медичні послуги. Ну, так, скажімо так, так історично склалося. От, і, відповідно, це дуже політизоване і важливе питання. І демократи, якби вони пішли на це, вони б дійсно втратили багатьох виборців. Е, можливо, втратила б не сама партія, але ті люди, які зараз перебувають у е, Конгресі, вони б е, дійсно могли втратити свої місця на виборах двадцять шостого року, тому що їх опоненти всередині демократичної партії самої могли б переобратися замість них, апелюючи просто до того, що той чи інший конгресмен або сенатор здав ваші інтереси, він голосував за бюджетні пропозиції Трампа, які роблять ваше життя важчим. І е, фактично дійсно ставлять під загрозу його з, медич, з медичної точки зору, тому що, знов-таки, не всі в США здатні самі оплатити своє медичне страхування і лікування. Ну, от саме тому демократи стали в жорстку позицію і зараз не допускають того, щоб бюджет проходив з тими пропозиціями, які поставив Трамп.
Пане Євгене, минулого разу, коли Дональд Трамп зустрічався із українським лідером на полях Генасамблеї ООН, у них відбулася розмова щодо надання Україні далекобійних ракет «Томагавк».
Власне, про ці ракети президент уже запитував і ще коли презентував Джо Байдену свій план миру, план перемоги із п'яти пунктів. Ну і повертаючись до того, що ми починали, до Нобелівської премії, президент Зеленський також говорив, що ми висунемо Дональда Трампа на Нобелівську премію, якщо він е, доможеться припинення вогню, ну а передачу томагавків в Україні розцінюють як один із таких беззаперечних кроків е, до цієї мети, до припинення вогню. Чому, на вашу думку, актуалізувалося знову ось це питання із томагавками? Що змінилося, що ми знову можемо розраховувати і подавати такий запит до США?
Тут відповідь відносно проста, незважаючи на всі мінуси адміністрації Трампа, серед яких самодурство відверте, серед яких не, неможливість, я би навіть сказав, реального стратегічного планування і ще багато інших менших мінусів, незважаючи на них, є у цій адміністрації плюс, вони менше думають про наслідки, вони менше переживають про ескалацію. Так, ми знаємо, що в заявах досі звучить це слово, але будемо чесні, вони набагато менше про це турбуються. От, ну, знов таки, це теж витікає з бізнес-логіки Дональда Трампа і з того, наскільки зараз менше Сполучені Штати спираються, скажімо так, в здійсненні своєї зовнішньої політики менше спираються на якісь стратегії чи доктрини, а більше спираються на ситуативні речі. Так от, зараз це актуалізувалося, тому що об'єктивно отримати томагавки від Трампа реальніше, ніж від Байдена. Це правда, я оцінюю це саме так. Єдине, що, скоріш за все, нас попросять за них заплатити. Ну, в тому плані, що е, європейські союзники, так, мають, е, можливо, за тією ж вже існуючою програмою ПУРЛ, за якою ми закуповуємо у Сполучених Штатів інше обладнання і озброєння, можливо, за якоюсь окремою програмою, тим не менш.
Європу. Угу.
Чи точно це станеться? Я не впевнений, незважаючи на заяви Трампа про те, що е, він наче так сказав, я це зроблю, але перед цим я поставлю їм декілька питань. Ну, очевидно, він теж хоче продемонструвати, що він контролює ситуацію, що вони не будуть використовуватися безконтрольно. Ну, от, але є інші проблеми, є проблеми фізичної їх наявності. Так, Сполучені Штати, можливо, і зможуть виділити нам десяток чи декілька десятків цих ракет, от, але вони не є такими, що зараз масово виробляються, і вони потрібні для самих Сполучених Штатів. Це доволі дорогі і штучні вироби. Відповідно, я думаю, що якщо і буде ця партія, то це точно станеться не в найближчі там тижні, і при цьому вона точно не буде дуже великою. От, а далі вже будемо дивитися, знов-таки, можливо, Сполучені Штати захочуть масштабувати їх виробництво. Це було б логічно, наприклад, для протистояння можливого з Китаєм. От, але поки цього не сталося, і якщо навіть це станеться, то на розгортання цього виробництва, на збільшення цього виробництва і, відповідно, на збільшення можливих поставок Україні знадобляться мінімум місяці, а може квартали, а то і роки.
Ну от не боїться Трамп ескалації. Все-таки зустріч на Алясці, яка не принесла жодних результатів, таки повпливала, що Трамп більше не боїться зіпсувати стосунки з Путіним, не боїться втратити ось це дипломатичне вирішення е, війни.
З великою ймовірністю, тому що ми це знаємо, Трамп постійно розказує, як він розчарований Путіним, і якщо раніше це звучало ну просто смішно, тобто як якась відмовка, зараз очевидно, що це насправді так, і очевидно, що Трамп дійсно зрозумів, що ну не можна так продовжувати, як було до цього. Це, на жаль, не означає, що в якійсь, знов-таки, перспективі середньостроковій він не повернеться до цих перемовин. От, але зараз виглядає так, що він би цього не хотів. Е, чому він усвідомив безперспективність? Ну, тому що навіть до нього, коли е, о президента США дійсно витирають ноги, доходить, що ну, щось тут не так, неможливо цими методами, якими він користується, досягти тих цілей, які мають бути досягнуті. А щодо того, чим це може закінчитися, ну, знов-таки, це питання, знаєте, такого вікна Овертона, що ми можемо, як Україна, вкласти в голову Дональду Трампу або його радникам, щоб він спочатку подумав, ну, це дуже ризиковано, потім подумав, можливо, я так і зроблю, а врешті так це і зробив. Я думаю, це зараз томагавками відбувається, тобто ми відкриваємо це вікно Овертона, що запускаємо ці е, думки в голову президента США і сподіваюся, що ми зможемо зробити так не тільки з томагавками, але й з поставками іншого озброєння і, скоріш за все, з політичною підтримкою зі сторони США, щоб вона була якомога більш сильною. Тому що, нагадаю, що ця політична підтримка може нам допомогти не тільки у військовому плані, вона може допомогти нам, наприклад, зі вступом до Європейського Союзу, оскільки президент Трамп так чи інакше може здійснювати тиск на Віктора Орбана, який зараз е, є ключовим актором, який не пускає нас далі по процесу вступу до Європейського Союзу. От, тому я думаю, що якщо ми зможемо зберігати гарні відносини з цією адміністрацією, наскільки, е, скажімо так, важко б це не було, то це все одно принесе нам ті чи інші плоди. І сподіваюся, що наша дипломатія зможе це зробити.
Угу. Ну і наостанок не можу не запитати про миротворчі зусилля Трампа на Близькому Сході. Зрозуміло, що це все підганялося під дату е, оголошення премії миру Нобелівської. Зрозуміло, що це такий е, реверанс у бік Трампа, і кожен хотів заробити собі політичні бали, і ця угода. Але все ж таки, чи може це зіграти Україні в плюс? Чи знову до України повернеться найбільша увага, як до найбільшої війни на континенті, коли вщухне Близький Схід?
Угу. Я би оцінив таку ймовірність дуже високо. Єдине, що Росія теж не буде сидіти, склавши руки. Я впевнений, що вони спробують розпочати той чи інший конфлікт в якійсь іншій частині світу, можливо, навіть в Європі. Ми знаємо, що така ситуація цілком можлива для того, щоб відволікти увагу від України. От, але поки що, якщо не зірветься ця е, рамка втілення вже підписаних угод, то так, для України це буде позитивом. Більше того, наприклад, озброєння, які могли б бути поставлені з боку Сполучених Штатів до Ізраїлю, можуть надійти за програмою ПУРЛ в Україну, що теж принесе нам неабияку перевагу вже на лінії фронту.
Пане Євгене, дякую вам за цей коментар. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про останні політичні дії Дональда Трампа, чому вони не призвели до отримання ним Нобелівської премії миру, ну і як далі розвиватимуться американсько-українські відносини. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм, шановні наші телеглядачі, дивіться і на нашому ютуб-каналі. Переходьте, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть ваші коментарі, думки і до нових зустрічей.